Всім привіт! Мені здається, що це перше відео, яке я починаю не зранку. І для мене це досить дивно, але вже як є. Я тут зробила собі коктейльчик. Це е, клюквовий сік наполовину зі швепсом. Він мені мінімально нагадує Мартіні Фієро Тонік, який я полюбляю, полюбляю пити в Україні. Мартіні Фієро тут немає, так що викручуємось як можемо. Але це безалкогольно. Взагалі на минулому тижні відео не було, тому що, можливо, ви й не помітили, але його не було, бо я трохи захворіла. І взагалі, коли я в минулому відео говорила, що досить холодно і вже похолодало, забудьте. От зараз холодно і похолодало. Будинок холодний, холодно, я постійно в одязі. Сплю, правда, ще не в одязі, але мені здається, що трохи і так і буде. Взагалі за ці два тижні наче такого нічого й не відбувалось, але все одно новин якось багато і є про що розповісти. Зараз в мене на годиннику шістнадцять п'ятдесят. Я хочу вийти в магазин, щоб купити деякі продукти, щоб приготувати вечерю. І думаю про те, щоб спекти яблучний пиріг, про який я думала ще в перших осінніх відео, але так і не спекла. Тому йдемо в магазин. Мені здається, що на вулиці набагато тепліше, ніж в будинку. Бо я йду в кофті, і мені нормально. Переходимо дорогу як англійці, як попало і де попало. Вже повно адвент-календарів. Я вже прям хочу, але ще рано.
Йду вже додому. Захотілося виговоритись. Я не очікувала просто, що настільки висока вологість. Минулого року я щось цього не відчула, хоч ми і жили в караванах, там ну, не дуже <laughs> захищено то все, але там я такого не відчула. Тут зараз у нас просто дуже волого. У мене ось ця кофта, в якій я зараз, вона просто лежала на стільчику в кімнаті, і я її вділа, і я відчуваю, що вона така волога трохи. Трошки вже прикрашають до Хеллоуіну. Я не знаю, що там зі світлом, бо вже майже шоста, і темніє вже швидше. От, тому я вже задумалась про те, щоб купувати цю кільцеву лампу, щоб не була потреба в денному світлі така сильна. Ви знаєте, що, як завжди, я приходжу і показую вам свої покупки. В принципі, тут такі більш звичайна їжа, але деякі цікаві я вам покажу. Тому починаємо. Буквально на днях я знайшла в Алді ось такі цукерки. Вони схожі на... Є такі від Kinder, також вони такі маленькі, круглі і смачні. А це я знайшла від якоїсь іншої фірми, і вони прям капець смачні. Мені здається, що навіть смачніші, ніж ті Kinder. От, я взяла аж дві пачки таких, будь ласка. Також я казала вам про яблучний пиріг, тому купила е, дві упаковки яблук. Думаю, ми будемо готувати його вже завтра. Для вас цей час пролетить швидко, але я вже підготувалася. Також побачила, ну тут погано видно, це сінабони. Думала не брати, бо все ж таки буду готувати яблучний пиріг, але вирішила, що це буде завтра, тому повечеряємо сьогодні сінабонами. Йогурти, такі, як я вже показувала в одному з відео, це, як на мене, найсмачніші, бо тут цілі шматочки фруктів. Яйця, до речі, в Україні продають по десять штучок, тут продають по дванадцять або шість, дванадцять і п'ятнадцять. Помідорки, маленька пляшечка молочка, огірок, авокадо, спагетті і вершки. Я думаю, зрозуміло, що на вечерю ми будемо готувати спагетті з вершковим соусом. За це все я заплатила вісімнадцять з половиною фунтів. Для Англії це нормальна сума, враховуючи е, ціни, які зараз є в Україні, то тут плюс-мінус однакові ціни. Йдемо готувати вечерю. Хотіла зняти, як завжди, відео з якимись рецептами я знімаю на кухні, але, як бачите, зі світлом повна халепа вже.
Тому знімаю так. Взагалі хочу поділитися з вами рецептом пасти. А, мабуть, це найшвидший рецепт. Можливо, ви це вже в курсі про нього, бо я про нього дізналась лише буквально місяців, місяць назад, можливо. От. Тому ділюсь цим з вами.
Для цього рецепту нам знадобиться курине філе, його ми мілко нарізаємо, також нарізаємо помідорки чері. Обсмажуємо курине філе і не забуваємо про спагетті, їх потрібно відварити звичайним способом. До обсмаженого філе додаємо спеції, у мене це паприка, сухий чесник, звичайний чорний перець та сіль. Коли філе буде майже готовим, додаємо помідорки, також їх обсмажуємо, після чого вливаємо вершки. Я додаю ще молоко, бо вершки потім застигають, я люблю більш рідкуватий соус. Доводимо до кипіння, трошки тушкуємо і можемо діставати наші спагетті. Подаємо разом з цим соусом і зверху бажано посипати сиром, у мене, на жаль, він закінчився.
Всім добрий раночок. Як я вчора і обіцяла, сьогодні ми готуємо яблучний пиріг. Я вирішила відразу приготувати його на сніданок. Ось такий смачний сніданок буде. Тому давайте починати.
Для яблучного пирога нам знадобиться чотири яйця, один стакан цукру, один стакан муки, трошки соди, а для начинки яблука, кориця та цукор. Спочатку вбиваємо чотири яйця та поступово додаємо цукор. Все гарно перемішуємо, після чого вже всипаємо склянку муки. Також поступово і все ретельно перемішуємо. Також на кінчику чайної ложки я додаю соди і приблизно ось такої густоти має бути наше тісто. Переходимо до начинки. Для неї нам знадобляться яблука, їх миємо та нарізаємо ось такими дольками, або як вам зручно. І посипаємо їх корицею та цукром. І все ретельно перемішуємо. Після чого беремо форму, я її нічим не змащую, викладаю на низ яблука і вже вливаю тісто. Проводжу такі маніпуляції, щоб тісто рівномірно розтеклось по формі. В розігріту духовку ставимо наш пиріг. Я ставлю на сто п'ятдесят градусів і на тридцять хвилин, але раджу підлаштовуватись під вашу духовку. І ось такий дуже смачний пиріг у нас вийшов. По забажанню можна посипати цукровою пудрою, так як зробила це я. І, звичайно, куштувати з чорним чаєм з лимоном.
До речі, я вже закінчила дивитись серіал «Ти» і подивилась вже два сезони останніх «Чорне дзеркало». Це той серіал, який я реально раджу, він реально класний. Дуже подобається, що кожна серія несе свій сенс, і це той серіал, який можна дивитись в будь-якій послідовності, починаючи з будь-якого сезону і будь-якої серії. І зараз дивлюсь останній сезон Sex Education. Ну, якось так, по серіальним новинам розповіла все.
Іду трошки прогулятись, можливо, щось куплю. Як бачите, я вже в куртці і навіть в шапці. Я трохи прогулялась і не змогла обійти магазини, тому придбала ось таку ковдру розміру дабл, бо в мене була сінгл. Також взяла собі новий рушник для обличчя і ось таку піжаму, на яку дивилася ще з минулого року, але тоді їх дуже швидко розібрали, тому як тільки побачила цей раз, відразу взяла.
Ем, відразу вибачаю за якість відео, бо я не встигаю знімати відео, поки є нормальне денне світло. Як я вже казала, лампи в мене немає, хоча я дуже <laughs> сподіваюся, що в наступному відео вона вже буде, бо я не звикла до такого. На цьому відео завершується. Я дуже рада, що ви подивились це відео. Хочу нагадати для тих, хто не підписаний на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі, бо таким чином ми разом з вами просуваємо україномовний контент. В цьому відео я не встигла розповісти, <laughs> майже нічого не розповіла, тому наступне відео я почну з новин. До зустрічі!